Валерій Шевчук. Панна квітів. Читає Лючія Свєтлая. Один. Ця дівчинка, що про неї поведемо мову, жила, може, не в нашому часі і, може, не на нашій землі, як і всі, хто живе в казковому світі. Носила вона зелене платтячко, таке старе, що мусила щоранку зашивати його травою. На голові в неї була хустина, схожа на пелюстку, і світилася та хустина між травами, як голуба квітка. Мала та дівчинка ледь-ледь кирпатий носик, від чого обличчя їй здавалося трохи здивоване, і називали би її люди простою, коли б не її очі. Були вони величезні й зелені, і коли хто придивлявся до них, то здавалося, що то не очі, а зірки якісь особливі світяться. Щось там таке промінилося у них і тріпотіло. Таке щось цікаве й славне світилося й жевріло, що годі було не всміхнутися до тої дівчинки і не захотіти погладити її ніжно по голові. І ще та дівчинка не мала власної хати, не знала ні тата, ні мами, а все кудись ішла, без кінця мандруючи по світі. І це не тому, що була вона така походяча і не могла всидіти на місці, а через химерну свою вдачу. Отже, ходячи отак по світі, спинялася зеленоочка в якогось господаря, ставала в нього на службу. Спершу той жалів дівчинку і був до неї лагідний, але згодом звикав і до неї, і до її дивних очей. А люди здебільшого тим і химерні, що як звикнуть до чогось, перестають помічати диво, на яке колись невимірно чудувались. Хіба ж можна, щоб диво та й жило побіч? Тому й на чудовій дівчинині очі переставали дивуватися і вже менш усміхалися до неї, і переставали ніжно гладити її по голові. Більше того, дехто навіть починав на неї кричати й лаяти, а дехто й руку підіймав, хоч дівчинка зовсім не була ледача. Вона працювала і працювала, але не так, як дорослі, а всього лиш як дитина. Йдучи кудись послана, завжди спинялася біля квітки, з якої спивала мед бджола, і стежила за тим пильно. А часом піймає в коробку жука, прикладе її до вуха і слухає, як той жук невдоволено бурмоче, ніби хоче зрозуміти, як це воно сталося, що серед білого дня він забрів у ніч, та ще й до того таку тісну й шкарубку. Іншого разу дівчинка лягала на траву і дивилася, як хитаються над нею суцвіття трави, як пишуть вони на хмаринках і на синьому тлі неба щось таке цікаво небувале. Не кожен таке може уявити,
Sample complete. Ready to continue?